Чимало людей сьогодні спостерігали за перебігом судового засідання у справі вбивства Ірини Фаріон. Зрештою, суд оголосив про перерву до тринадцятого лютого. Як ви оціните сьогоднішнє засідання? Можливо, було те, що не потрапило в об'єктив камер?
Чогось надзвичайного знову-таки не відбулося. Це традиційно відбувалося підготовче судове засідання, в ході якого вирішуються різні організаційні моменти. Тому нічого нового для мене не було.
А чи є якісь нові подробиці, факти з досудового розслідування, якась нова, можливо, інформація, яка ще невідома для загалу, але яку ви можете розповісти в нашому ефірі і, скажімо так, не нашкодити?
Ну, нашкодити вже неможливо. Е, всі матеріали є відкритими для сторони захисту, для сторони обвинувачення. Ми є стороною обвинувачення в даному випадку разом з пані Софією. І можна говорити дуже багато. Уявіть собі, майже два терабайти інформації. Це відео, це протоколи негласних слідчих розшукових дій, це доступ, в результаті яких е, тих дій було отримано доступ до інформації з телефона Зінченко, яку він видаляв, але її вдалося відновити, до інформації з комп'ютера Зінченко, до його Google аккаунту. Ну, можна говорити дуже багато, але давайте, ем, давайте зосередимося на чомусь одному. Ми, як сторона обвинувачення, прокурор, звісно, буде доводити доказами, тими, які здобуті в процесі слідства, винуватість Зінченка. А ми з пані Софією вважаємо, що ми будемо акцентувати на особистості цього хлопця, тому що вважаємо з тих матеріалів, які ми отримали, що це дуже небезпечна особа для суспільства. Його становлення, воно відбувалося, становлення, власне, як е, такого, ну, можна навіть сказати, терориста, оскільки він цільово цікавився книгами про терор. Ну, наприклад, його не просто пошукові запити, а книги, які він читав. Це книга Арештан, арештанта, пам'ятка пропагандиста, посібник революційного терору, право на терор, теорія революційного терору, електронний таймер та детонатор. Детонатор, ми розуміємо, чого? Вибухівки. Мистецтво допиту, як домогтися визнання провини, психологія допиту. Тобто цей хлопчина ці, цільово, цілеспрямовано готувався до вчинення якихось незаконних, на, на то виглядає, дій. Ми вісімнадцять років з вами терор, про терор не шукали, ми терор не вивчали. Так? Тому цей хлопчина, він однозначно відрізняється від абсолютної більшості середньостатистичного вісімнадцятирічного юнака.
Власне, ви відповіли на моє наступне запитання про літературу, тому що сам Зінченко говорив, що нібито читає Шевченка. От, власне, вже Софія Особа розповіла, що читав «Руська кухня. Азбука домашнього тероризму».
Так, і це також. І цю книгу також в пе де еф форматі.
Угу.
Тобто вони були в нього завантажені, і він, відповідно, їх читав. Ну, мабуть, на нього добре впливає попереднє ув'язнення, якщо він почав читати Шевченка.
Чи стало особисто для вас несподіванкою ця інформація про літературу, яку він читав, про його пошукові запити?
Відверто так. Бо коли ти читаєш пошукові запити, наприклад, классика жанра «Жизнь в обмен на страховку», коли пошуковий запит «Что будет, если застраховать жизнь и сделать суицид?» Відверто, мені ніколи такого в голову не приходило. Абсолютній більшості людей також таких думок в голову не приходило. Застрахувати життя і вчинити самогубство. Також, е, как вшить лезвие в одежду. Вам не приходило таке в голову. Такий зробити запит до Гугла, а в нього так. Тому так, мене однозначно шокували ці речі.
От адвокат Зінченка заявив, що В'ячеславу нібито погрожують, попросив забезпечити додатковий захист під час перевезення до суду. І, власне, суд погодився і постановив посилити заходи безпеки під час перевезення. А що ви про це думаєте от загалом і наскільки ці погрози можуть бути реальними?
Ви знаєте, колись, напевно, ми всі злегковажили погрозами пані Ірині Дмитрівні. Говорити, що погрози не можуть бути реалізовані, ми не можемо. Є якась велика кількість людей, які не зовсім можуть бути здоровими і хочуть або е, можуть хотіти е, бути послідовниками, теж залишити слід в історії, як це, наприклад, хотів наш обвинувачений. Так? Тому виключати якусь небезпеку для нього я б, я б цього не робила. Е, я за те, щоб ми всі працювали в безпечних умовах. І Зінченко перебував в безпечних умовах в слідчому ізоляторі, ізольований від суспільства. Так.
Пані Наталю, а про п'ятнадцять мільйонів моральної шкоди, які вимагає Софія Особа, як розраховували цю суму і згідно із законодавством Зінченко, як згідно із законодавством Зінченко має їх виплачувати, якщо суд зобов'яже його це робити?
Дивіться, неправильно ви вже вжили слово «вимагає», не вимагає, але просить стягнути. Звісно, ця цифра, вона досить символічна. Абсолютно, пані Софія і я, як її представник, ми розуміємо, що таку суму, такою сумою він не володіє і, напевно, що в місцях позбавлення волі він вже її не заробить. Але ця сума, вона відповідає тим п'ятнадцяти мільйонам, які виплачують при загибелі воїна. Тому що пані Ірина Фаріон, вона була воїном на національному фронті, на мовному фронті, тому обрано саме таку цифру. Е, точно, як сказала пані Софія, пані Софія, ніщо не зможе компенсувати її втрату матері, ніякі мільйони, ні, ні двадцять мільйонів, ні двісті, ні один мільйон. Тобто тут цифра, власне, символічна. Е, є, знов-таки, повторюсь, розуміння, що вона не буде стягнута, але якісь кошти стягнуті можуть бути. Якщо, як варіант, можливо, Зінченко має м, якусь частку в житлі або якесь майно, зрештою, він може колись успадкувати якесь майно. Тому з'явиться майно і можна буде хоч щось та й стягувати.
Угу. А чи а, продовжують надходити погрози пані Софії?
Дивіться, вона дуже дистанціюється від, від тих речей. Е, знов таки, окремо вишуковувати якісь погрози. Ми цього не робимо, але так, такі є. Багато дуже нездорових, неадекватних людей навколо.
І наостанок, підсумовуючи, хочу запитати, наскільки загалом може затягнутися судовий процес, от коли українці можуть дізнатися вирок, якщо провину В'ячеслава Зінченка доведуть?
Ну, будемо відверто, такі справи слухаються довго, навіть слово дуже довго, враховуючи велику кількість доказів, дуже велику кількість доказів, достатньо велику кількість свідків, які можуть прибувати, не прибувати. Люди хворіють, наприклад, є два захисника, один з них, якщо теоретично кажу, захворів, не з'явився, це є підстава для відкладення судового засідання. Разом з тим справу слухає колегія суддів. Це троє суддів основних і четвертий суддя запасний. Знов таки, при відпустці, хворобі когось з них, зайнятості в іншій справі, перебування в нарадчій кімнаті в іншій справі при винесенні якогось судового рішення, знов таки це підстава для відкладення. Тобто, крім великого обсягу роботи, ще є багато людського фактору, чинника, і потрібно налаштуватись на довгий процес, ну, але той, хто йде, той осилить дорогу.